Якука, ось я не розумію, чому ці непернаті такі шумні? Як не зайдуть на цю кухню, одразу якийсь шум, гам, гвалт загалом. Ага. Прийшла тут, влаштувала якусь посудобійку, посудомийку і нам не дає відпочивати. Вони мене певним чином дратують. Усі. Якука, я зараз психану і почну кричати, як ненормальна. Чіта, не треба, я тебе Христом Богом прошу. Мені одних непернатих з головою вистачає. А мені ще твого шила в одному місці активованого бракувало. Ага, тільки якщо вони перестануть грюкати, я не буду кричати. Рахую до трьох. Один, два, три. Перестала. Якука, ми врятовані, точніше ти. Тому що мій крик мене не дратує, а тебе дратує. Чіта, в перший раз ти сказала правильніше. Ми врятовані. Тому що якби вона не перестала кричати, ти б роздраконила мене своїм криком. А якби ти роздраконила мене своїм криком, то я б тебе побив гарненько своїм дуже гарним і міцним дзьобиком. Ой, як Гекука любить вихвалятися. Ну що, друзі, всім бувайте. Всім бувайте, друзі. Скажіть своїм великим непернатим, хай роблять менше шуму. Або ж самі робіть менше шуму.